Ми звикли, що Донбас – це край вугільних шахт, териконів та сталеливарних підприємств, регіон, де проживають суворі хлопці з непростим характером і часто складними стосунками з законом, господарники, як називали їх колись. Але як так сталося, що при усьому цьому на якомусь етапі Донецьк став ще й містом мільйона троянд? Який стосунок до цього мав один із колишніх господарів регіону Володимир Дегтярьов і його екстравагантний характер? Ми чудово пам'ятаємо Віктора Януковича, Ріната Ахметова, Бориса Колеснікова і інших, які з початком війни відійшли на другий план. Люди, з якими в свідомості пересічних українців, власне, і асоціюється донецький клан. Та виявляється, що підвалини у його існування заклали задовго до того, як ці персонажі навчилися ходити і говорити у сталінські та хрущовські часи. Особливий статус регіону будували партійні важковаговики, зброєю яких був цинізм, вугілля і доступ до тіл генсеків. Яким був найчорніший період для донецьких, хто підірвав Ахатя Брагіна і розстріляв впливового бізнесмена Євгена Щербаня, який повертався додому з московського ювілею Іосифа Кобзона. Гучний злочин, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому фактично обезголовив клан. Усі думали, ось він кінець, донецькі більше не оговтаються, і помилилися.
Я, Віктор Янукович, волею народу обраний Президентом України.
Саме так виглядало тріумфальне повернення донецьких до влади, період, який запам'ятається небаченою корупцією, політичною, а згодом і військовою окупацією країни і початком кривавої та виснажливої війни.
Жители Донецка, не признающие киевские власти, взяли штурмом здание областной прокуратуры. Прокуратура оставалась здесь последним органом, который контролировался Киевом.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми маємо надзвичайно цікаву тему. Розповідаємо про те, як донецький клан не лише захоплював Україну, а й навіть диктував умови Москві. Про брудну атмосферу шахт, брудне повітря Донбасу і брудну політику, де часто останнє слово говорили гранати і автомати. Якщо вам подобається контент, підпишіться просто зараз. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти про вихід нового блогу. Діліться своїми думками у коментарях. Ми читаємо все, а для системи це привід показати контент більшій аудиторії. третє листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. На посадковій смузі аеропорту Донецьк сідає приватний літак Як сорок. На його борту народний депутат та одна з найбагатших людей країни, особа, яку називали тогочасним лідером донецьких.
У середині голодних дев'яностих, коли і сто доларів були неабиякою сумою, його статки вимірювалися сотнями мільйонів доларів. Це стрункий з грубим обличчям та недбалою триденною щетиною Євген Щербань з дружиною Надією і сином. Сім'я повертається з Москви з ювілею співака і кримінального авторитета Іосифа Кобзона, який у ті дні відзначав срібне весілля із своєю третьою дружиною. Щербань виходить із салону першим, допоки його водій завантажує речі. Він стоїть поблизу правого заднього крила автомобіля. Біля нього ще восьмеро осіб. Раптом на території з'являється двоє чоловіків у формі техперсоналу. Вдаючи, що вони прямують до літака, один із них просто під час руху дістає пістолет Т Т і здійснює постріли. Закривавлений бізнесмен падає на землю. Услід за цим лунає автоматична черга. Її з хорватського пістолета-кулемета «Аграм дві тисячі», який ще називали зброєю російських кілерів, відкриває напарник вбивці. Кулі хаотично січуть усе довкола. Смертельне поранення отримає дружина бізнесмена, бортмеханік та авіатехнік. Син Євгена Щербаня Руслан, який стояв настільки близько до свого батька, що пізніше зміг впізнати обличчя нападників, на диво залишається неушкодженим. З летовища кілери зникають миттєво. Спершу вони пересідають у дев'ятку, далі машину спалюють, а самі роз'їжджаються у різних автомобілях, ніби розчиняється у повітрі. Пройде час, і на сліди вбивць таки вийдуть. Виявилося, що Євгена Щербаня ліквідувала злочинна група, до якої входив уродженець міста Норильськ, громадянин Росії Вадим Болоцьких, кличка Москва, і його спільник Геннадій Зангеліді, Звір. Перший отримав довічний термін, другого на той час уже не було серед живих. Виконавців злочину затримали, але замовників ні, оскільки слідство так і не зуміло довести, що гучне вбивство здійснили на чиєсь прохання за гроші. На суді Болоцьких цинічно заявляв, що поступав як Робін Гуд, допомагаючи українському народу позбавитися від дуже багатих людей. Вбивство гучне, резонанс величезний. Над розслідуванням інциденту працювали десятки і сотні слідчих, але встановити, до кого тягнулися ниточки і хто стояв у тіні, правоохоронці так і не змогли. Розглядалися різні версії, а серед підозрюваних фігурували керівниця єдиних енергетичних систем України Юлія Тимошенко та тогочасний прем'єр-міністр Павло Лазаренко. Чому підозра, зокрема, впала і на них? Бо обоє представляли не менш Дніпропетровський фінансово-політичний клан, який десятиліттями воював за ресурси із донецькими. Ми обов'язково розповімо про це пізніше. Факт того, що із ліквідацією Щербаня донецькі перебували у стані шоку, бо розуміли, що усе це не випадковість, що на них полюють і цілеспрямовано відстрілюють. Постріли в аеропорту, про які ми щойно розповідали, пролунали восени дев'яносто шостого. У травні того ж року у центрі Донецька був убитий один із засновників Індустріального союзу Донбасу, підприємець Олександр Момот. Рік перед тим на стадіоні зухвало підірвали попереднього господаря Донбасу Ахатя Брагіна, який також стояв біля джерел найбільшої в Україні фінансово-промислової групи. Усі думали, що донецькі більше не відновляться, їх та їхні активи поглинуть інші. Але ж ні, ті, хто зуміли вижити, з часом створили не менш міцну та впливову ієрархію, на чолі якої перебував теперішній мільярдер Рінат Ахметов. А піком могутності клану став дві тисячі десятий, коли уродженець Єнакієве Віктор Янукович здобув булаву президента України. Якщо до того часу донецькі були могутні і наводили жах на своїх конкурентів, то тепер їхня сила потроїлася, бо на бік клану перейшли армія, правоохоронні органи, служба безпеки і величезна державна казна. То хто ж такі донецькі, у чому полягає їхній феномен та як вони захоплювали Україну? Чи правда, що за гучними ліквідаціями можуть стояти їхні споконвічні супротивники – дніпропетровські? До чого тут вугілля, шахти і державні дотації? Зрештою, коли почав формуватися кістяк клану? Отже, п'ятдесяті роки Ес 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 Ер, не так давно відгриміла Друга світова війна. До масової розробки нафтових родовищ ще далеко. Відтак у комуністичній імперії стратегічно важливим залишається вугленосний Донбас, який називали всесоюзною кочегаркою. Тоді ж спалахує зірка Олександра Засядька, який і стане батьком-засновником майбутнього клану. Хто такий Засядько? Він народився у Горлівці, і більша частина життя цього персонажа припала на сталінську епоху, у якій він почувався дуже органічно. Кажуть, що навіть був улюбленцем Сталіна. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому чотирнадцятирічний хлопчина освоює професію гірничого слюсаря, у двадцять п'ять уже керує шахтою. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому він міністр вугільної промисловості західних районів Ес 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 Ер, а у сорок дев'ятому взагалі очолює усе вугільне міністерство імперії. Імперія виплавляє метал і відновлюється після війни. Зайве й говорити, що вугілля їй було вкрай необхідне. Уродженець Горлівки, у якого за спиною ціла багатотисячна галузь і прихильність Кремля, стає номенклатурним важковаговиком. Не першою особою в Україні, але й далеко не останньою.
Щоб усе було більш зрозумілим, кілька слів про епоху, у якій відбувалося сходження донецьких. Річ у тім, що при плановій економіці і жорсткій владній вертикалі гроші на розвиток регіонів та окремих галузей розподіляли у Москві. Через це у високих кабінетах постійно точилася боротьба, хто отримає більше. Звісно, що дотації отримували ті, хто мав доступ до тіла, бо усе, як і зараз, будувалося на особистих зв'язках. Засядько швидко добивається, щоб саме рідний Донбас лідирував над іншими регіонами Ес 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 Ер. Гроші на розвиток галузі йшли шалені, а вже на місцях їх освоювали стаханівськими методами. Коли Сталін помер, то Засядько зумів зберегти вплив і при його наступникові Хрущові. Він обіймав високі посади фактично до кінця життя. Звісно, що не обходилося без злодійства та корупції. Усе розтягують, частенько нарікав на звички донецьких Хрущов, але при тому у Москві на їхню жагу наживи воліли дивитися крізь пальці. Чому? Та все дуже просто. У суперечках із владою Засядько завжди мав серйозні аргументи. Щойно виникала потреба, на Донбасі організовували трудові подвиги і давали необхідні галузеві показники, які той демонстрував у Москві. Мовляв, погляньте, наші люди гарують як день, так ніч. Вони видобули стільки-то вугілля, роблять неймовірне, такого не демонструють жодні шахти. Про які гроші взагалі мова? Вам не соромно? Ми рятуємо і тягнемо економіку, бо якщо нафта її кров, то вугілля – м'язи і кістяк. Зі смертю Засядько свій вплив Донбас не втрачає. На зміну одному господарю приходить інший – Володимир Дегтярьов, який керував вугільним регіоном з шістдесят третього по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий. Він, пише дослідник цієї тематики Максим Віхров, поводився на Донеччині як істинний барон. Наприклад, побувавши під час відрядження у Версалі та перебуваючи під враженнями від тамтешніх розаріїв, повернувшись назад, наказав засадити трояндами донецькі клумби. Так Донецьк став містом мільйона троянд. А от ідея будівництва атомної електростанції на Донеччині, яку висунуло союзне керівництво, Дегтярьову не сподобалася. Тільки через мій труп, відповів він московському начальству, чим намертво поховав проект, бо зв'язуватися з ним ніхто не хотів. До речі, ще у ті роки саме Дегтярьов був неформальним господарем донецького «Шахтаря». Серед усіх показух найбільше місцеві цінували футбол, а відтак грошей на нього не шкодували. Господарі клубу змінювалися, його підтримка не зменшувалася ніколи.
У той час вугільна імперія Донецьких була надзвичайно впливовою. Найвищі зарплати, найвищі пенсії, пільги при вступі в ка пе ес ес. Клан мав неформальне представництво у Москві, куди входили міністри, господарники, космонавти, діячі мистецтв. Але щастя вічним не буває. Уже в шістдесятих економічний потенціал Донбасу почав зменшуватися, оскільки поклади рентабельного вугілля виснажувалися. З середини сімдесятих великі шахти більше не споруджували, наявні будівництва тягнулися десятиліттями, з оновленням уже робочих підприємств також не поспішали. Необхідність реструктуризації вугільної галузі була настільки очевидною, що в міністерстві почали розробляти відповідний план. Але саме донецькі зробили усе, щоб цього не сталося. Так навіть аварійні і старі шахти продовжували працювати всупереч загрозам для людського життя. Вони вибухали, обвалювалися, ховали під покладами породи гірників, але не закривалися. І в цьому була, знаєте, певна логіка. Кланова могутність донецьких повністю залежала від ваги вуглепрому в економіці. Чим більше шахт, тим краще. Друзі, далі ви почуєте, як донецькі ворогували з дніпропетровськими, про перші паростки сепаратизму і шахтарські протести, як чудовий засіб тиску на Київ. Про усе це за хвилину, але якщо підсумувати, то тоді перемагав той, хто швидше адаптовувався до нових правил гри. Сьогодні правила знову змінюються, тільки уже не через кримінал і політику, а технології. Новою зброєю впливу стає штучний інтелект, і чим швидше ми зрозуміємо це, тим краще. Приміром, чи знали ви, що в Україні з'явилася перша А І-магістратура, яку схвалює Міністерство цифрової трансформації? Саме там готують спеціалістів майбутнього, яких вчать не написанню банальної інструкції для чату або як зробити А І-картинку. Це вмію зробити і я. Магістратура дає серйозні і глибокі знання. Вона для тих, хто хоче створювати майбутнє, а не підкорюватися йому. Neoversity пропонує для навчання три головні напрями – програмну інженерію, кібербезпеку та штучний інтелект. Найсучасніше навчання від айтівців-практиків, є навіть викладачі з Netflix та Meta. Виключно онлайн-формат і диплом, що визнається у Європі, США та Канаді. І найголовніше, у кожного є можливість отримати грант на навчання. Що для цього необхідно зробити? Перейти за посиланням в описі, заповнити анкету та чекати на результати. Там ви знайдете більше необхідної інформації. Зауважте, що навчання стартує вже у січні дві тисячі двадцять шостого року, тож не зволікайте.
І ми продовжуємо. Розповідаючи про зародження та існування донецького клану, ми не можемо не згадати про його постійну боротьбу за місцем під сонцем із сусідами, кланом, який існував у Дніпропетровській області. Якщо за Сталіна та Хрущова донецькі почували себе доволі впевнено, то все змінилося, коли до влади прийшов Брежнєв. Річ у тім, що дорогой Леонід Ілліч, як називали його у народі, народився у селі Кам'янське, що у Дніпропетровській області. Свого часу працював на місцевому заводі, був директором Кам'янського вечірнього технікуму, обіймав посаду секретаря Дніпропетровського обласного комітету ка пе у з пропаганди. Зайнявши найвищий пост у державі, він, звісно, що за свій рідний край не забував, крім того, ще й підтягував земляків. Відтак союзну та партійну номенклатуру з московських кабінетів тепер контролювали Брежнєв, Щербицький, Тихонов, а тогочасний Дніпропетровськ почав утверджуватися як новий політичний та економічний центр республіки, та й не лише республіки. Зрештою, що було прогнозовано, бо якщо Донбас з кожним роком старів та виснажувався, ставав дотаційним, то Дніпропетровськ набував статусу великого науково-промислового центру, де виробляли не стільки сталь та машини, а й високі технології. Усе це впливало і на якість еліт. Як писав журналіст Денис Казанський, дніпропетровські олігархи та політики здебільшого були вихідцями із заможних за совєтськими мірками сімей і здобули в ес ес ер престижну освіту. На чолі донецького клану навпаки стали вихідці із бідних та криміналізованих верств населення. Чи донецькі здалися Дніпропетровським? Ні, вони були готовими до війни завжди. І ця війна таки розгорілася. Трупи, постріли, забиті тілами копанки. Про усе це ви почуєте далі. Отже, середина вісімдесятих, при владі уже інший генеральний секретар Міхаїл Горбачов. Колишня імперія занепадає, грошей у казні усе менше і менше, доводиться їздити світом та випрошувати позики. Розкидатися дотаціями, як раніше, уже ніхто не хоче та і не може. Рада міністрів ес ес ер розробляє план поступового скорочення видобутку вугілля на Донбасі, оскільки частина шахт там була збитковою навіть за совєтськими мірками. Натомість Москва підтримувала розробку нових вугільних басейнів, зокрема Кузбасу. Зрозумівши, що це стане початком кінця особливого статусу та перетворенням його на цілком пересічний регіон, донецький клан іде ва-банк і організовує знаменитий шахтарський страйк тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого.
На чолі процесів уже інший важковаговик Юхим Звягільський, людина, яку більшість із вас дуже добре знає, адже він зарекомендував себе не лише як сірий кардинал Донбасу, але й політичний зубр часів незалежності. Був народним депутатом восьми скликань, одним із співзасновників партії регіонів, доларовим мільйонером і власником безлічі фірм та підприємств. Щоправда, усе це буде пізніше. Тоді, наприкінці вісімдесятих, Звягільський керував найбільшою шахтою імені Засядька і мав неабиякий авторитет серед шахтарів. Як тільки центр заявив, що скоротить фінансування, то й виводить гірників на перший страйк. Буцімто економічні мотиви, підняття зарплати і покращення умов праці йшли нога в ногу з політичними, що мається на увазі. Якщо шахтарі Кузбасу виступали за краще забезпечення харчами, підвищення зарплат і пенсій, то донецький клан, крім цього, домагався максимальної економічної самостійності. У результаті директори шахт отримали право самостійно контролювати збут і продаж вугілля, а також розпоряджатися валютними надходженнями від його експорту. На додаток до уже наявних кооперативів, які працювали при шахтах, це дало їм перші великі гроші і перший великий бізнес. На цьому донецькі не зупиняються. У дев'яностих вони підтримують рух до незалежності, виводять шахтарів на вулиці столиці. У їхніх колонах сині-жовті прапори з тризубами і гасла, що ес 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 ер – це ярмо, могила і злидні. Так справді було, це треба визнати. Однак не варто себе обманювати. Сірі кардинали клану робили це явно не з великих патріотичних міркувань. Незалежність України вони підтримували виключно для того, щоб зберегти своє привілейоване становище, хай і в межах окремої республіки, шантажувати яку було легше, ніж цілу імперію. І Звягільський зі свитою робив це дуже вправно. Скажімо, у дев'яносто першому, коли ес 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 ер уже розпався, він неодноразово погрожував Леоніду Кравчуку, що Донецька область може прагнути такої ж автономії, як і Кримська, і навіть натякав на відновлення Донецько-Криворізької республіки. Шантаж давав щедрі плоди. На старті незалежності, коли молода країна заледве зводила кінці з кінцями, антиукраїнська риторика, яка базувалася на сепаратизмі, знову ж таки призвела до виділення чималих державних дотацій. Країна бідувала, донецькі розкошували. Треба розуміти, що буремні дев'яності – це зародження ринкової економіки і розквіт приватизації. Ті, хто мав можливість і знаходився біля корита, стали власниками великих підприємств, конвертуючи свою владу у капітал.
Не буду багато розповідати про Звягільського, бо цього персонажа доволі добре розкрили у своєму випуску про червоних директорів. Факт того, що він став мером Донецька, зайшов у Верховну Раду, створив перший український міжнародний банк «ПУМБ», який пізніше продав Ахметову, був одним з тих, хто заснував одіозну партію регіонів, яка з локальної сили перетворилася на всеукраїнську. Володів величезними статками та політичним впливом на життя країни. Вперше прокричав з трибуни парламенту, що Донецьк ніхто і ніколи не поставить на коліна. Тоді ж вкотре загострюється боротьба між донецькими та дніпропетровськими. У дев'яносто другому колишній директор Південного машинобудівного заводу Леонід Кучма стає прем'єр-міністром України і скорочує субсидії для шахтарів. Ті виходять на протест у центрі Києва. Кучма йде у відставку. Виконувачем обов'язків прем'єр-міністра стає Звягільський, який перебирається у столицю. На посаді мера Донецька його змінює Володимир Рибак, майбутній голова партії регіонів. Перша серйозна перестановка, коли клан отримав своїх у центральній владі, у столиці. Однак ненадовго, бо влітку дев'яносто четвертого Кучма бере реванш і стає президентом України, а Звягільський змушений втікати за кордон. Дніпропетровські знову тріумфують. Разом з Кучмою до столиці перебирається Павло Лазаренко, який робить швидку кар'єру. У дев'яносто п'ятому його призначають віце-прем'єром, а в дев'яносто шостому – прем'єр-міністром. Апетити Лазаренка, як відомо, були ненаситними. При цьому його інтереси передусім були спрямовані на Донбас, де у той час зароджувалися уже свої еліти. На зміну стародонецьким, як називали стару гвардію, прийшли молоді. Бізнесмен та президент футбольного клубу «Шахтар» Ахать Брагін, згаданий на початку випуску Євген Щербань, Рінат Ахметов та інші. І от є версія, акцентую, що це лише версія, оскільки ніхто нічого так і не доказав, що тоді донецькі та дніпропетровські від політичної війни перейшли до справжньої. Річ у тім, що Лазаренко працював у тісному союзі з уродженкою міста Дніпро Юлією Тимошенко. Остання очолювала компанію «Єдині енергетичні системи України», яка постачала газ на державні підприємства. На державні підприємства країни, крім Донецької області, бо там діяв свій газотрейдер «Індустріальний союз Донбасу», який був створений за ініціативи Щербаня. Звісно, що чужий газ у регіоні купувати не хотіли. У своєму матеріалі «Сусідські війни» журналіст та блогер Денис Казанський писав: враховуючи те, що Донеччина споживала більше енергоносіїв, ніж будь-який інший регіон, ця обставина не могла не дратувати Лазаренка. Саме переділ газового ринку за загальним визнанням і був причиною відстрілу донецьких, який стався у дев'яносто шостому.
шістнадцятого травня біля під'їзду свого будинку у центрі Донецька був убитий один із засновників Індустріального союзу Донбасу, впливовий донецький підприємець Олександр Момот. А осінь дев'яносто шостого позначилася ще гучнішим злочином. У Донецькому аеропорту разом із дружиною був розстріляний Євген Щербань. Із Дніпропетровськими пов'язують гучне вбивство донецького кримінального авторитета Ахатя Брагіна, однак версій його загибелі занадто багато. Можливо, вибух на стадіоні «Шахтар», що обірвав життя Брагіна, лише випадково збігся в часі з Дніпропетровсько-Донецькою війною і не має до неї жодного стосунку. Друзі, на ліквідації Брагіна ми не будемо акцентувати надто сильно, оскільки зробимо колись окремий випуск. Скажу лише, що тоді, крім нього, загинув його брат та четверо охоронців, і це шокувало Україну. Всередині дев'яностих донецький клан обезголовили, але ненадовго. На арену одразу виходить мало кому відомий Рінат Ахметов, який успадкував від небіжчиків клуб «Шахтар» і більшість бізнесу. З того моменту клан почав асоціюватися виключно з ним. Щоправда, як згадував дехто, впродовж найближчих п'яти років після цього Ахметов волів не виходити за межі свого маєтку. Очевидно, що мав на це свої причини. Дослідники пишуть, що як завершена політико-економічна структура, оновлений донецький клан почав формуватися з приходом на посаду губернатора Донецька, колишнього начальника автобази і людини з двома судимостями Віктора Януковича. Це сталося у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Далі Кучма пропонує йому посаду прем'єр-міністра, і парламент затверджує його.
Я глибоко схвильований цією хвилиною. Але я так, як і казав в своїй доповіді, я налагоджений працювати з цим парламентом, я налагоджений працювати з усім складом парламенту.
Знову ж таки, робить це як один з елементів торгів із донецькими, щоб купити їхню лояльність та підтримку у непрості часи. Адже, як ми знаємо, у двохтисячному – дві тисячі першому країну лихоманила низка протестів «Україна без Кучми», коли люди вимагали його відставки. Отже, Януковича призначають прем'єром, донецькі закріплюються при владі ще більше. Притому уже тоді їхній ставленик стає героєм мемів. Зокрема, люди дивилися, як Данилович вичитував його на усю країну.
Проведення реконструкції виробничо-технічної бази об'єктів і розвитку їх інфраструктури, оновлення зас...
Я хочу вас зупинити. Все. По-перше, е, Ми це слухали на засіданні Ради безпеки разом з вами після Артемовська. Я попросив, жалко, що немає, я б взяв би і вийшов би, рядом за вами б читав. Для чого нам читати те, що ми вже чули? Це ж було вже.
Але при тому було зрозуміло, що саме Янукович – це людина, через яку Донецьк здійснюватиме похід на Київ, через Януковича і демонічну партію регіонів, яку він очолював. Так і стається. У дві тисячі десятому році виходець з регіону здобуває перемогу на виборах і стає президентом України. Слоган «Усе буде Донбас» втілювався в життя на очах. Янукович та його стовпи, а вони майже усі були вихідцями з вугільного регіону, організували безпрецедентні схеми з відмивання грошей із державного бюджету. Корупція і злодійство були тотальними. Статки сім'ї Януковича складали десятки мільярдів доларів. Але разом з ним ріс і розвивався і сам донецький клан. Притому в кризових ситуаціях постійно звучала звична для регіону риторика. Донбас – годувальник України, Донбасу загрожує націоналізм, ви повинні почути Донбас. Коли Янукович втік, то місцеві еліти затягнули стару пісеньку про відокремлення і знову вдалися шантажувати Київ. Однак цього разу замість дотацій прийшли озброєні бойовики на чолі з Гіркіним, а за ними і російські війська. Так донецькі втратили не лише Київ, а вони втратили і сам Донецьк. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Якщо вам сподобався випуск, підпишіться та поставте вподобайку. Бережіть себе. Зустрінемось.